Сьогодні відбулася зустріч з президентом України моя, яка була присвячена тому, щоб з'ясувати, чому після того, як з нашою країною була узгоджена позиція про проведення всеукраїнського референдуму щодо концепції нової Конституції, чому частина Ц В К, яка делегована нашою країною, не проголосувала за цей референдум. В ході зустрічі з президентом я зрозуміла наступні речі. Перше. Президент України Віктор Ющенко цілком і повністю розділяє концепцію проведення референдуму, поділяє питання, які поставлені на цей референдум, і вважає, що для того, щоб нова Конституція в Україні стала реальністю, такий референдум потрібний. Але, на мій погляд, президент був певним чином дезінформований юристами, які коментували ці питання, відносно того, що референдум не може пройти по термінам одночасно з парламентськими достроковими виборами. А також президента, на мій погляд, невірно інформували про те, що питання, які ставляться на референдум, так чи інакше не відповідають Конституції або законам України. Я пояснила президенту досить детально всі положення Конституції, всі положення законів про референдум і спробувала довести, що всеукраїнський референдум, який сьогодні заблокувала Центральна виборча комісія, є можливим для проведення одночасно з виборами, а також питання, які поставлені, повністю відповідають Конституції України. Ми домовилися, що наша команда на чолі зі мною проведе ще одну зустріч з членами Центральної виборчої комісії, пояснить нашу правову позицію. І я думаю, що арбітром в цій справі, хто правий відносно юридичних підстав проведення референдуму, а хто не правий, крапку в цьому може поставити тільки суд. Суд, наскільки я знаю, призначений на початок вересня. Це є окружний адміністративний суд Печерського району. Я думаю, що сьогодні цей суд здатен розібратися в тому, яка позиція є правовою, а яка ні. Єдине прохання – не затягувати вирішення цього питання, щоб не втратити можливість проведення одночасно дострокових виборів і референдуму. Але заздалегідь хочу сказати, що навіть якщо частина політичних сил в Україні, які сьогодні в кишені тримають Центральну виборчу комісію, заблокують нам проведення всеукраїнського референдуму одночасно з достроковими виборами, ми все одне проведемо цей референдум, значить, після дострокових виборів. Але не політики інтригами будуть вирішувати, якій бути новій Конституції України, а це вирішить народ на референдумі. Саме відносно тих дев'яти питань, які і складають сутність і концепцію нової Конституції, яка мусить бути обов'язково народжена в нашій країні. Справа в тому, що на моїй зустрічі з президентом Балога не був присутнім. І тому я абсолютно чітко розумію, що президент говорив, як він говорив і як ми далі будемо діяти. А якщо комусь не хочеться референдуму, народного волевиявлення, комусь не хочеться прозорої демократії, а власне референдум це і є один з засобів дати можливість людям хоч слово сказати, то мені здається, що ці люди мусять ще вчитись демократії. Я не знаю, хто проти, поки що я бачу всіх тільки за. Єдина проблема – референдум не йде, а так всі за.
Документи надходять.